Ранкові осінні зустрічі. Чарівний місяць-листопад. Привіт, привіт! Діти, погляньте на календар. Сьогодні 3 листопада. Сонце вже високо на небі, і саме час розпочинати нашу зустріч. І щоб ваші оченята відразу прокинулись, запрошую усіх на оздоровчу хвилинку. На вас чекає гімнастика для очей. Уважно слідкуйте очима за пір'їнкою. Вслухайтесь в чарівну музику осені.
Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина, не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без зупину, гарна в осені картина.
Запрошую уважно прослухати довідкове бюро. Навіщо дерева скидають листя? Деревам потрібно дуже багато води. Волога, яку всмоктує з ґрунту коріння, піднімається стовбуром до гілок та листя і нарешті випаровується. Втрачаючи листя, дерева захищаються від зимової посухи. Немає на дереві листя, немає і такого великого випаровування води. Узимку стільки вологи з ґрунту не отримаєш. Зима для дерев не лише холодна, але й головне посушлива пора року. Маю для вас завдання. Придумайте ім'я дереву. Але майте на увазі, різновидів дерев багато. Веселі і навіть жартівливі імена вітаються. Вже зовсім скоро я розповім, які імена придумала я. Сподіваюсь, вам сподобається. Чекаю знову зустрічі з вами. До побачення!